Вітаю, дорогі друзі! У цьому відео ми поговоримо про цікаву стратегію, яку дуже широко використовують багато бізнесів і маркетологів при запуску реклами. І ця стратегія виглядає так. Береться одне рекламне оголошення і під нього створюється 5 різних, але дуже схожих креативів. Зразу пояснюю для тих, хто не дуже розбирається. Є так звана мультикреативна стратегія. Це коли під кожен сегмент аудиторії створюється окремий креатив. Наприклад, у нас є сімейний сегмент, під нього робиться реклама з маленькою дитиною. Або є сегмент літніх людей, під нього робиться креатив із літніми людьми. Це трошки інше. У цьому відео ми поговоримо про іншу стратегію, коли береться 5 майже однакових креативів, як ось ви бачите на екрані. Наприклад, 5 фото сонячних панелей. Але на одному фото є людина, а на іншому нема. На одному фото панелі під одним кутом, а на іншому ті самі панелі, але під іншим кутом. Або взагалі одне й те саме фото, але в одному варіанті воно нормальне, а в іншому у негативі. Таких креативів може бути не обов'язково саме 5, їх може бути 2, 10 чи навіть 20. Але суть зрозуміла, сподіваюся. І ось у цьому відео ми розберемо, звідки взялася ця стратегія, чому її так часто використовують маркетологи, чи працює вона для будівельних підрядників, спойлер, ні, вона не працює. І найцікавіше, чому, навіть знаючи те, що ця стратегія не працює, її все одно так активно продають підприємцям. Почнемо з фундаменту теорії хаосу або теорії хаотичних систем. Є така книга, одна з моїх улюблених, вона називається «Хаос. Створення нової науки». Про неї я дізнався від Роберта Сапольскі, відомого нейробіолога. На YouTube є коротеньке відео, де він докладно розповідає про цю книгу. І ось у цій книзі є визначення. Хаотичні системи – це системи, поведінка яких надзвичайно чутлива до початкових умов. Що це означає? Навіть мінімальні зміни на старті можуть призвести до кардинально різних результатів. І тому не можна робити точні прогнози на довгий термін. Яскравий приклад – прогноз погоди. Я, наприклад, колись не знав, що погоду неможливо точно передбачити більш ніж на 2 тижні вперед. І причина у хаотичності атмосфери. Манюсінька зміна температури повітря буквально на 0,001 градуса через 2 тижні може радикально змінити погоду в конкретному місці. Це класичний приклад. Невелика зміна на початку, абсолютно інший результат у фіналі.
А яке це має відношення до реклами у Facebook? Справа в тому, що будь-який професійний маркетолог знає, якщо взяти два абсолютно однакових оголошення з тими самими креативами і запустити їх на одну і ту саму аудиторію, але одне запустити о 9 ранку, а друге о 9:15, різниця у вартості ліда може відрізнятися у 100 разів. Чому? Бо реклама у Facebook – це теж хаотична система. Тобто будь-яка дрібниця на старті може впливати на результат. Колір вашого креативу, заголовок, додаткова кома десь в тексті, і вже ціна за лід змінюється у рази. Це і є теорія хаосу. Чому ця стратегія так популярна серед маркетологів? Все дуже просто. Вона дозволяє вішати лакшину на вуха підприємцям, які не розуміються на рекламі. Коли підприємець укладає договір з рекламним агентством або фриланс-маркетологом, там часто прописується максимальна ціна за лід. Наприклад, не більше $10 за лід. Що робить маркетолог? Запускає кілька креативів із різними початковими умовами. Через кілька днів кожен дає різну вартість ліда. Один $35, другий $15, третій 2. Він просто вимикає дорогі креативи, залишає найдешевший і весь бюджет ллється туди. Підприємець у шоці, замовив по $10 за лід, а отримав по $2. Думає, ну все, мій маркетолог геній. Але минає тиждень. Перегляди реклами є, кліки на сайті є, заявки на сайті є, а продажів немає. І до суду не підеш, бо технічне завдання виконане. Я бачив приклади, коли запускали 100 рекламних оголошень і отримували лідів по 35 центів. Не кліки, а справжніх лідів. Але чи куплять вони? В більшості випадків ні. Чому ціна за ліди різна? Справа в тому, що Facebook спочатку показує вашу рекламу випадковим людям. І саме перші перегляди задають вектор розвитку реклами. Якщо першим рекламу побачить людина, яка цілий день сидить у Facebook і все підряд лайкає, клік, скоріше за все, буде дуже дешевим. Але така людина нічого не купить. А якщо побачить заможня людина, яка рідко заходить на Facebook, але при цьому дуже часто купує різні товари та послуги, клік буде дорогим, бо за таку аудиторію конкурують усі. Чи може бути лід за 35 центів? І ось тут найголовніше – не втратити здоровий глузд. Якщо ви, наприклад, продаєте елітну нерухомість, вартість якої починається від 4 тисяч доларів за квадратний метр, чи може бути у вас ціна за ліда 35 центів, просто увімкніть логіку. Звісно ж ні, це маячня. Але я, як маркетолог, можу зробити будь-яку ціну за лід.
Можу зробити її хоч 35 центів, хоч 50 доларів, і можу діяти ще хитріше. Я можу, м'яко кажучи, просто вас обдурити. Зробити ціну за лід такою, яка не надто велика, але й не підозріло низька. Отримати гроші за свою роботу, сказати до побачення, і ви потім самі будете розбиратися, чому продажів нема. А до суду подати не зможете, бо технічне завдання виконане. І ось тут найголовніше питання цього відео. Як відрізнити порожній креатив, який дає лише нікому не потрібні кліки на сайт, від золотого, що справді продає? Багато хто вважає, найдорожчий лід значить платоспроможна аудиторія. Найдешевший лід значить більше показів, більше шансів продати. Залишити всі, може десь усередині є золотий. Вимкнути все, бо це дурня. Насправді жоден із цих варіантів не гарантує правильного рішення. Досвід запуску реклами в соцмережах показує, що іноді працюють усі 5 креативів, а іноді жоден. Єдиний ефективний спосіб знайти свій золотий креатив – це використання спеціального програмного забезпечення. Наприклад, американська компанія Hyros займається саме цим. Вона за певну суму, зазвичай від кількох сотень доларів на місяць, але іноді й понад 10 тисяч, залежно від вашого прибутку, працює для вас 24 на 7. Знаходить той самий золотий креатив, який продає, і вимикає всі інші, що приносять порожні кліки на сайт. Тепер головне, для кого ця стратегія дійсно працює? Для кого вона справді є крутою смарт-стратегією? Відповідь проста – для інтернет-магазинів. Якщо ви продаєте багато різних товарів, як от Розетка, у них понад 10 мільйонів відвідувачів на місяць і мільйони товарів, ця стратегія вам справді підійде. Чому? Бо коли у вас велика кількість товарів, ви просто не зможете створити повноцінну воронку продажів під кожен товар. Тобто підхід, який я показував у попередньому відео про воронку продажів, якщо ви його не бачили, обов'язково перегляньте, не підійде для інтернет-магазинів. Маючи тисячі товарів, ви фізично не зможете детально розповісти про кожен. На це знадобиться 10 років, якщо не більше. Тому єдиний варіант – показати фото, написати максимально просте рекламне оголошення, типу товари, які ви переглядали на нашому сайті, і все. І якщо у вас сотні тисяч відвідувачів на місяць, стратегія з різними креативами справді допоможе. Вона може зекономити тисячі, а то й десятки тисяч доларів. Але лише за умови, що ви використовуєте Hyros. Без нього ви не зрозумієте, які креативи працюють, а які ні. Якщо ж ви будівельний підрядник, у якого 2-3 послуги приносять від 70% доходу, ця стратегія абсолютно точно не працює.
Використовувати її – це повний абсурд, а без Хайрос – це повний абсурд у кубі. Тому така стратегія вам абсолютно точно не підходить. І нарешті, чому, незважаючи на це, стратегію з різними креативами все одно масово використовують? Відповідь проста. Рівень маркетингу в Україні залишається низьким. Більшість маркетологів ніколи не чули про теорію хаосу, не розуміють, як все це працює, вони просто побачили або почули десь на дешевому онлайн-курсі про цю чудо-стратегію і використовують її без жодного аналізу. Хоча те, що працює для інтернет-магазинів, абсолютно не підходить для будівельних підрядників. Дякую за перегляд цього відео, до побачення!